Доброго дня, дорогенькі! Чекаєте гостей та хочете їх здивувати? І щоб це було швидко, недорого, а головне смачно, я пропоную приготувати один із варіантів святкового столу. А саме ми приготуємо торт з курочкою, закуску грибочки, олів'є апельсин, шуба в рулеті,
Яка є незмінною атрибутикою святкового столу.
вишуканий десерт з ківі та на гаряче рози з картоплі та фаршу. Отож почнемо з самого головного, це наші мандаринки з олів'є. Все відварюємо та нарізаємо кубиками все, крім морквини. Її нарізаємо на дрібній терці. За допомогою салата все перемішуємо та формуємо мандаринки. На харчову плівку викладаємо дві ложки моркви. Вирівнюємо блинчиком товщиною нуль цілих три десятих сантиметра та в центр викладаємо одну-дві столових ложки салату. За допомогою плівки формуємо наші мандаринки, викладаємо в тарілочку, якщо потрібно, трошки приплюснемо. В центрі робимо заглиблення та ставимо листочки. Листочки можна використати любої зелені. І ось наше олів'є в вигляді мандаринок готове до подачі на стіл. Виходить дуже оригінально. Далі приготуємо шубу, але не звичну, а в рулетах. Для цього так само відварюємо потрібні продукти. На харчову плівку викладаємо натертий слайсами бурячок. Маленькі залишки можна дотерти і викласти зверху. Далі змащуємо майонезом, а далі будемо все викладати у вигляді піраміди. Натерта картопля, майонез, натерта морква, майонез. По центру викладаємо оселедець та прикрашаємо цибулькою. За допомогою харчової плівки скручуємо. Робимо це не як рулет, а як рол. Стараємося видавити повітря, щоб було все щільно. Перед подачею нарізаємо на роли, прикрашаємо зеленню. Далі готуємо дуже смачний салат у вигляді торта. Для цього нам потрібно два стегна копченої курочки. Ми їх подрібнюємо. Розмір кусочків залежить від вас. Далі будемо маринувати одну середню цибульку. Ми її нарізаємо квадратиками, додаємо сіль, цукор, оцет та заливаємо кип'ятком. Вона нехай стоїть, поки не остине. Огірочки нарізаємо дрібно, варені яйця розділяємо, жовтки нам буде потрібно пізніше, білки натираємо на дрібній терці. Одну моркву залишаємо, дві морквини натираємо теж на дрібній терці. Отож формуємо торт. На тарілку викладаємо роз'ємну форму. На низ викладаємо натерту картоплю, невеликий шар майонезу, зверху викладаємо нарізане м'ясо курочки, зливаємо маринад з цибулі та додаємо до м'яса. Далі йде шар білків, майонез, огірочки та знову майонез.
Виймаємо з форми та прикрашаємо наш тортик. Спочатку ми прикрашаємо морквою бочки нашого тортика. Далі по центру викладаємо форму трохи меншого діаметру та викладаємо залишеною морковкою краї нашого тортика. Центр прикрашаємо натертими жовточками, все рівномірно розправляємо та забираємо форму. В кінці наш тортик прикрашаємо трояндами з залишеної морквинки та гілочками будь-якої зелені. Вийшло неперевершено, а копчена курочка придасть вашому салатику певний смак, тож ваші гості, ваші друзі будуть задоволені. Ділюся іще одною закусочкою – це грибочки. Нам потрібен звичайний сир, твердий сир, два варених яєчка та мариновані грибочки. Для нас потрібно шапочки. Отже, подрібнюємо вершковий сир, додаємо до нього один-два зубчика чесника через чесникодавку, це вже за бажанням у вас. Твердий сир натираємо на дрібній терці, додаємо до вершкового. Сюди ж натираємо на дрібній терці яйця. У мене, правда, тільки білочок, тому що жовточок пішов на прикрасу тортика. Дуже хотіла, щоб наш тортик не просвічувався. Додаємо сіль та майонез. Все ретельно перемішуємо, формуємо ножки для гриба. Щоб наші грибочки були більш схожі на реальні грибочки, робимо низ ширший, верх трошки вужчий. Ось така ніжка виходить. Перед тим, як формувати повністю наші грибочки, ми низ грибочка вмокнемо в мак або в чорний кунжут. Викладаємо на тарілочку, в якій будемо подавати наші грибочки, прикрашаємо маринованими шляпками та зеленню, і наша подача грибочків готова. Далі приготуємо надзвичайно смачний десерт з ківі. Готуємо крем. До вершкового сиру додаємо декілька ложок сметани, цукрової пудри та розтоплене масло. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Можна збити декілька хвилин блендером. Далі нам потрібно шоколадне печиво, також тепленьке молочко. Ми печиво будемо в ньому замочувати та на пергамент викладаємо у три лінійки. Робимо це буквально декілька секунд, щоб наше печиво не розтопилося в молочці. Поверх печива викладаємо дві треті порції вершкового сиру. Начинкою буде слугувати нам ківі, ми його очищаємо та ріжемо на половинки. Викладаємо по центру середнього печива та за допомогою плівочки утворюємо трикутний рулет. Добре все вирівнюємо та кладемо на декілька годин в холодильник.
Через годинку-дві ми його розвертаємо, змащуємо верхній шар залишеним сиром, притрушуємо кокосовою стружкою та залишаємо. Перед подачею ріжемо порційно та викладаємо на тарілку для подачі. Ось так, без великих зусиль та без випікання ми приготували з вами дуже цікавий і дуже смачний десерт. І ще деякі ідеї для закусок для свого святкового столу ви зможете зайти по ссилочці, що я залишаю внизу. Тепер черга для гарячого. Картопляні троянди фаршировані м'ясом. Картоплю шинкуємо на слайси, додаємо сіль та олію, даємо постояти, це допоможе нашим пелюсткам майбутньої троянди стати більш еластичними. Тим часом готуємо фарш. Нарізаємо цибульку дрібно, додаємо до курячого фаршу, може бути любий інший. Солимо та перчимо фарш по смаку та формуємо на пергаменті кульки. Я додала до картоплі трошечки тепленької водички, щоб вся сіль добре промилася. Ось така еластична пелюстка у нас виходить. Починаємо формувати троянди. Серединку викладаємо декілька листочків картоплі та закручуємо. Якщо ваші пелюстки занадто великі, можете розділити на половинці, на пів круги. Це буде наша серединка, викладаємо в центрі кульки. Тоді навкруги за допомогою ножика формуємо трояндочку. Важливо, щоб між кожною пелюсткою був проміжок. Це допоможе картопельки добре запектися і не залишитись сирою. Так формуємо всі наші трояндочки. І навіть якщо наші кульки фаршу трішки розповзлися, ми в кінці їх піднімемо. Ось такі трояндочки у мене і у вас получаться. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів хвилин тридцять-тридцять п'ять. Такі троянди ніколи вас не розчарують. А ваші гості іще попросять рецепт. Це перевірено. Отож, не забудьте зберегти цей рецепт у себе в скарбничці, він обов'язково стане вам в нагоді. Рецептики з самих звичайних продуктів, але виходить дуже смачно та по-святковому. Не забувайте підписатися на мій канал «Смачні поради від Наталі». З любов'ю та повагою. Ваша Наталі.